двадцятого травня в період з двадцятої до двадцять другої години внаслідок сильного дощу, грози, шквалистих поривів вітру в місті Рівне та трьох районах області, а саме в Дубенському, Корецькому та Острозькому, підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області сім разів виїжджали, щоб прибирати повалені на проїжджу частину та автомобілі дерева. Зокрема, в місті Рівному деревами були пошкоджені три автомобіля. Це на вулиці Мірющенка, двадцять п'ять, легковий автомобіль Део Ланос. А на вулиці Глибокій, сімнадцять А автомобілі Peugeot Partner та Opel Vectra.
По чуть-чуть. Все, все, виїжджай.
Чекай, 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 давай!
Все, держи! Держи так!
Стоп, тримай, Воха, стоп!
Тримай! Все, фас, опускай!
Тримай! Опускай!
Стовбур оставляємо. Давай, давай, давай! Ще, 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 ще! Все. Все. Це світ.